Продовжуємо вигонку тюльпанів до 8 березня в квартирі. 20 лютого у нас. Сподіваємося, що більшість зацвіте до 8 березня. В квартирі сьогодні 16,3, а так до 14 менше не падає. Рожеві, вони йдуть 20. Трішки хвилюємося, чи встигнуть всі до 8 березня зацвісти. Ранок 6 березня у нас. Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. В цьому відео хочу розповісти вам про хобі моєї дружини, а саме про вигонку ранніх українських тюльпанів до 8 березня. Ну яких українських тюльпанів, скажете ви мені? Зараз всі тюльпани голландські або вирощені з цибулин, привезених з цієї країни. Так, і ви будете праві. Але моя дружина з тих небагатьох людей, яка вирощує тюльпани з цибулин, вирощених на власній ділянці в українському селі. Так, тих самих звичайних справжніх тюльпанів, які при першому сонечку розкриваються і мають неймовірний природний і незабутній аромат весняного свята, який радує серце кожної жінки. Тому я з чистою душею можу називати їх українськими. Ну якщо я не правий, поправте мене в коментарях. З радістю почую ваші думки з цього приводу. Вигонку тюльпанів на рівні хобі і невеличкого підробітку будемо робити з мінімальними затратами та з підручних засобів в нашій квартирі в місті. І поки наш син на навчанні в університеті, будемо експлуатувати його кімнату. Ґрунт для посадки використовуємо накопаний в найближчій листяній лісосмузі, і для вигонки тюльпанів він підходить непогано, вже не раз перевірено на власному досвіді. Посадку тюльпанів зазвичай дружина здійснює в кінці грудня. Для посадки бере великі цибулини тюльпанів в обхваті 12 і більше сантиметрів, які перед цим зберігались в холодному місці. В нашому випадку просто лежали на балконі. Самі цибулини дружина висаджує в звичайні пластикові ящики з-під овочів або в пластикові горщечки. В один такий ящик вміщується 40-50 цибулин, а в горщик 3 або 5 цибулин відповідно. Зверніть особливу увагу, що після посадки потрібно постійно контролювати температуру, щоб вона ні в якому разі не була мінусовою. В результаті маємо такий вигляд посадженого ящичка з цибулинами. Готовий ящик чи горщик для профілактики обеззараження ґрунту проливає водою з марганцовкою і переносить для укорінення та подальшого росту на балкон. Кінець грудня, 27. Снігу немає, на дворі плюс 2. У нас 16 сьогодні січня. Дивимося, що у нас тут в шкафу. Тюльпани і гіацинти до 8 березня вигонка.
Пісочком присипали. Тут в ящичках складені тюльпанчики.
Пробиваються коріння. Їх треба пролити, щоб земля всілася, але якщо пролиєш, то вони почнуть рости, як скажені.
Так, корені ось. Корінчики видно. І там у нас пару ящичків. О, тут уже видно, що корінчик виліз. Такий. Який колір?
Червоний.
Червоний буде. Так, всім привіт. Продовжуємо вигонку тюльпанів до 8 березня в квартирі. 20 лютого у нас. Близько 2 місяців від посадки пройшло. Внесли вчора в квартиру. Вже балкон у нас відкритий. Так, тут у нас два термометри. Один з кімнати взяли, 18,3 показує, ну це тільки внесли, а цей з Аврори 15,4. Таке налаштував світло, що було. Такий каркас зробив. Зараз покажу, як працює. Ну, в принципі, так. Три лампи по 15 Вт, а одна у нас на кухні була 28. Така бліде освітлення. Зараз ще не вмикаємо. Хочемо, щоб трішки ще вони витягнулись. Ці у нас були на балконі, стояли ящички, такі, що зеленуваті, накриті ящиками. І вони трішечки меншої висоти. А на балконі оці, що були в шкафу у нас, вони трішки витягнулись вищі і не такі зелені в темноті. Тут такий лайфхак в горщиках, які рівномірні. Тут спробуємо, чи дожене, чи працює це, що витягується в темноті. Накрили такими коробочками, хочемо, щоб воно трішки догнало, щоб вони були до 8 березня рівномірні. Ну, так, Іра попроливала їх. Зараз у нас на балконі. Скільки? На балконі 9 градусів. Гіацинти. Ще вони не освітлились так. А ці, ось уже, бачите, 17,9 показує. Хочемо знати, які точно, може той бреше. Іра каже, що вони постійно 15,3. Показує так. Що тут по висоті? Ну, вони швидко мають рости. Ось. В цьому ящичку у нас лінієчкою поміряємо. Хоп. Ну, ось цей 16 сантиметрів, 20 лютого. Через день чи через два переміряємо. Ось тут. Ці ось такі тут у нас Тільки цей самий маленький він 5 см. Ось більший 10. Крайні поміряємо. Давайте будемо знати 10 см. Були минулого тижня трішки морози у нас до 10 градусів, то ми температуру регулювали, ну, залишали на ніч отак балкон. Син поки на навчанні, то і вікно теж. Так, такі ящики використовували. Тут прикривали, щоб світло не попадало і холод. Такий поддон у нас від старої плити залишився. Іра використовує їх, проливала. Трошки земелькою ще підсипала, десь пісочком. Так, ну, будемо дивитись, вже показувати частіше, як вони будуть рости. До 8 березня залишилось у нас 2 неділі. Що в нас вийде за цих 2 неділі? Продовжуємо вигонку тюльпанів до 8 березня в квартирі. На 26 лютого такий у нас стан. Ці, що в горщиках. На протязі тижня температура на дворі була мінус 10, мінус 12 вночі. Тюльпанчики вже позеленіли. В горщиках у нас тут висота приблизно 24 см, ті, що менше 16, зараз попідростали. Балконні двері у нас постійно відкриті, цілодобово. В квартирі сьогодні 16,3, а так до 14 менше не падало. При цій температурі вони і ростуть. Пару ящичків кухні, там тепліше, вони більше витягуються. Ми чередуємо, міняємо постійно. Іра проливає, які потрібно, дивиться, що хоче підлити. Так, по висоті. Є рожеві у нас і червоні. Червоний він трошки менший, пізніший. Ну, сподіваємося, що більшість зацвіте до 8 березня. Так, тут у нас червоні. У них висота десь 17. Ті, що вищі екземпляри 24. Рожеві. Вони йдуть 20, 23. Найбільший 30 сантиметрів вже. Ось такий стан на 26 лютого. 4 березня. Ірина буде робити ранішній зріз, який розпускається. Такий у нас стан тюльпанів, гіацинтів. Трішки хвилюємося, чи встигнуть всі до 8 березня зацвісти. Світло світить, ночі вимикаємо.
Температура у нас близько 18-19 градусів. Підтримуємо.
Ось такі красавчики. 5 березня, ще є 2 дні. Все буде добре, всі будуть цвісти. Тут працює мій чоловік з квітами живучі. Кришить мені бумагу. Тут я вже зрізаю. Сережа позабирав всі лінійки, що нема чим і поміряти.
На,
Ну, сподіваємося, що він зацвіте.
30 сантиметрів підійде.
Ось така ситуація. Когось уже потрібно зрізати. Хтось ще думає зацвітати. Тут накриті газетою на витяжінні, бо трохи низьковаті. На балкон вже винесені ті, що надіжно будуть цвісти на 8.
Ранок 6 березня у нас. 7 березня. На дворі 14 градусів, дуже тепло. Так як у нас тюльпанчики українські, більшість, вони розпускаються на сонечку, а вечором закриваються. І дуже неймовірний аромат.
Ну от і 8 березня, і майже всі наші тюльпани зацвіли. Ви тільки гляньте, які ж вони красиві, радують око, і як приємно, що вся наша праця була немарною. Ранок розпочався з пакування букетів. Більшість букетів роблю по 5 та 3 тюльпана. Вони продаються найкраще, а букети з більшою кількістю квітів пакую на місці. І поки на дворі ще прохолодно, складаю букети в темну шафу на балконі. Реалізовувати тюльпани допомагає наш син, за що ми йому дуже вдячні. Продаємо їх біля найближчого супермаркета недалеко від нашого будинку.
А почему у вас вот эти вот? Гіацинти по 100 гривень штучка.
10 березня, на дворі у нас дощ. А це все, що залишилось від нашого врожаю. Від тюльпанчиків до 8 березня. Переживали, що не виростуть, потім переживали, чи продадуться, все виросло, все продалось. Залишились тільки цибулини на дорощування, які висадяться в ґрунт і будуть нові врожаї. І залишився такий класний букетик для Іри, які не встигли на 8 березня зацвісти. Ось такий гарний, ароматний, дуже-дуже ароматний запах нашого тюльпанчика українського.
На цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякуємо за перегляд. Слава Україні! Кому сподобалось, ставимо вподобайку. І працюємо далі. Дякую.